НАТО – це фейк. Європу рятує Україна. На безпековому форумі в Галіфаксі російський опозиціонер Гаррі Каспаров накинувся з різкою критикою на країни Заходу. Він підкреслив, що без українського опору російські танки вже були б у Польщі. Тож, щоб цього не сталося, потрібно всіляко допомагати Україні не деклараціями, а реальними справами. Україна сьогодні єдина європейська держава, яка має армію, здатну вести війну високої інтенсивності проти Росії і утримувати фронт на тисячі кілометрів. Це робить її ключовим гарантом безпеки для всього континенту у майбутньому. Україна має те, чого не має жодна європейська країна: бойовий досвід, тактичну гнучкість, військові інновації, розвинену систему протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, а головне – стратегічну позицію між Балтійським та Чорним морями. Саме тому Україна неминуче буде центром координації та стримування у новій моделі європейської безпеки. Але як виглядатиме ця безпекова модель, якщо у НАТО ніхто не вірить, хто захищатиме Європу від російської агресії? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Аналітики виділяють чотири найбільш реалістичні потенційні військові союзи, в яких Україна займатиме провідну роль. Перший можна умовно назвати Союз Східного флангу. Це найпрагматичніший формат, тому що він фактично вже існує у вигляді оборонних ініціатив на кордоні з Росією та Білоруссю. Польща, країни Балтії та Румунія вже будують оборонні лінії, починають реалізовувати концепцію стіни дронів, формують єдину систему раннього попередження, інтегрують ППО та розвідку. Україна у цьому союзі буде ключовою ланкою, яка стримує Росію і має найбільшу військову спроможність серед усіх держав східного флангу. Україна – це той відсутній елемент, який перетворює розрізнені національні зусилля на цілісну оборонну систему. Перевага цього формату полягає у абсолютному співпадінні інтересів. Усі країни східного флангу розуміють не теоретичну загрозу з боку Росії. Їх не треба переконувати чи пояснювати, що таке Росія насправді. Вони це знають зі своєї історії та сучасності. Союз міг би швидко стати найбоєздатнішим регіональним блоком Європи, спроможним інтегрувати оборонну інфраструктуру, виробництво озброєнь та спільні війська швидкого реагування. Однак є й мінуси. Європейська бюрократія може гальмувати офіційне оформлення такого союзу, а окремі країни Західної Європи спробують не допустити створення паралельного центру сили, який зменшує їхню вагу у європейській політиці. Але з точки зору практичної обороноздатності це один із найбільш реалістичних та ефективних форматів.
Наступний формат можна назвати Чорноморський оборонний союз. Росія десятиліттями агресивно перетворювала Чорне море на власну внутрішню фортецю, використовуючи флот, ракети, авіацію і окупований Крим як плацдарм для тиску на весь регіон. Україна стала першою державою, яка зламала цю логіку, знищила значну частину російського чорноморського флоту, витіснила російські кораблі із західної частини моря і відновила морську логістику без контролю Москви. У такому союзі Україна має реальний досвід ведення морської війни 21 століття та технологічну перевагу у сфері морських дронів, що змінює баланс сил без потреби у класичних флотах. Перевага Чорноморського союзу – це можливість створити спільний контур безпеки для України, Румунії, Болгарії, Молдови та Грузії, які або не мають власних потужних флотів, або не здатні самостійно протидіяти Росії. Туреччина за умови політичної волі може значно посилити такий союз, забезпечуючи контроль над протоками та стримуючи Кремль у Чорному морі. Але альянс буде залежати від внутрішньої політики Анкари, підриватимуть об'єднання і нестабільність Болгарії та Грузії, а також різні стратегічні інтереси учасників. Цей союз може бути дієвим лише за умови, що в його центрі стоятиме Україна з власною воєнною доктриною та технологічним лідерством. Але чи погодяться на це інші учасники потенційного союзу? Це відкрите питання. Наступний формат найбільш екзотичний, але має значний потенціал. Це союз Велика Британія, Скандинавія, Україна. Він потенційно найбільш динамічний та інноваційний з усіх можливих альянсів. Ядро такого альянсу вже фактично існує у вигляді британо-скандинавських сил швидкого реагування JEF. Крім того, Британія – єдина країна, яка має власну оборонну стратегію для Східної Європи, незалежно від бюрократії ЄС. І в цій стратегії Лондон бачить Україну як ключовий актив. Швеція, Фінляндія, Данія та Норвегія за останні роки різко наростили оборонні бюджети, активно інвестують у ППО, флот і безпілотні системи. Вони не мають ілюзій щодо Росії. У такому союзі Україна стає південно-східним форпостом, який закриває континентальний фронт і доповнює спроможності північно-західних країн. Це союз, де інтереси не просто збігаються, вони доповнюють одне одного. Перевага такого союзу у гнучкості. Скандинавські країни та Британія мислять швидше, ніж традиційна континентальна Європа. Вони готові до довгострокових інвестицій в оборону та мають технологічний потенціал, якого бракує багатьом членам ЄС. Вони не бояться політичних рішень, не ведуться на погрози Москви і вже зараз демонструють лідерство у сфері безпілотників, флоту та кібервійни.
Але є й мінуси. Британо-скандинавські сили JEF поки не є альтернативою НАТО, а перетворення цих сил на повноцінний оборонний блок викличе опір як з боку Брюсселю, так і з боку Вашингтону. Проте серед усіх потенційних альянсів саме союз Британія, Скандинавія, Україна має найбільший потенціал стати реальною силою, здатною діяти без огляду на примхи США чи Євросоюзу. Ну і не можна не згадати про найбільш великий та амбітний формат – Об'єднані сили Європи. Експерти вважають, що ЄС неминуче прийде до формату об'єднаних сил. Однак зараз Європа ще не готова до єдиної армії. Проте робота у цьому напрямку вже ведеться. Зараз формується мережа спільних військових структур, бойові групи, єдині програми закупівель, логістичні хаби, проєкти з виробництва боєприпасів та ППО. Після вступу України до ЄС запрацює стаття 42.7, яка вимагає від країн-членів надати військову допомогу у разі агресії. Формально це не НАТО, але це намагання ЄС взяти на себе частину відповідальності за колективну оборону. У такій архітектурі Україна буде не периферією, а східним фронтовим ядром, яка захищатиме ЄС від російської загрози і сформує нові стандарти війни та технологій. Перевага цього формату у масштабі та ресурсах. ЄС має гроші, індустрію, логістику і політичну вагу, яку не має жодна інша структура. Для України це відкриває доступ до європейського військово-промислового комплексу, спільних виробничих програм і багаторічного фінансування оборонних проєктів. Але є й серйозні мінуси. ЄС – це важка бюрократична система із повільним ухваленням рішень, різними, часом протилежними інтересами держав і хронічною неспроможністю до швидкої мобілізації. Створення реальної європейської оборони може тривати роками. Для України це союз майбутнього, але не механізм, який допоможе стримувати агресора вже зараз. Усі ці формати від Балто-Чорноморського до Британо-Скандинавського показують, що Європа шукає нову архітектуру безпеки, яка не замінює НАТО, але компенсує його слабкі місця. І в кожному із цих варіантів Україна перестає бути буфером і перетворюється на активного гаранта, який сам здатен захищати інших. Поки війна не прийшла безпосередньо у Європейський Союз, слід вже зараз створювати альянси, де українська армія, українські технології та український досвід стають фундаментом спільної оборони. Саме така модель робить Європу менш залежною від політичних коливань США і водночас більш захищеною від Росії, тому що центр цієї стійкості знаходиться на Дніпрі, а не на Шпреє чи Сенні. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову, а перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.